Радіошуми. Обісцяне право. Всі ці розмови про так звані мирні перемовини з Ордою з приводу цього конфлікту базуються на підміні понять, через те, що без цієї підміни взагалі не працюють, бо якщо вважати сторонами, в лапках, майбутніх перемовників, Орду і Україну, то ці сторони, в лапках, як мінімум, повинні мати однаковий правовий статус за обсягом прав та мати однакову правову силу в сенсі прийняття рішень за майбутніми домовленостями. Бо інакше порушується принцип балансу прав та обов'язків, які в так званих сторін перемовин і майбутніх договорів повинні бути рівні, наприклад, свобода вибору предмету договору, свобода відмови від договору і інше. Це обов'язковий принцип, бо якщо він не дотримується, майбутній договір вважається нікчемним з моменту його створення саме через недотримання такого балансу, або через підписання такого договору під примусом однієї з сторін. Цей принцип є повсюдним і закріпленим в міжнародному праві загалом та міжнародному приватному праві зокрема. Ілюструємо цю колізію. Щоби сторони, в лапках, цих переговорів і майбутніх домовленостей мали однаковий правовий статус, вони повинні бути сторонами війни, яку розпочали, наприклад, щодо якихось територій, які їм не належать, але які вони вважають своїми, гівно Китай і Філіппіни за шмат лайна в Південно-Китайському морі. Правда, і тут є нюанси, які діють проти однієї з вказаних сторін, бо є рішення Міжнародного суду, який однозначно вказує червоножопим комунякам, що в них відсутній особливий статус в міжнародних водах цього моря, на який вони посилаються, як на підставу отримання контролю за цим шматом лайна і всім морем взагалі. Щоби так звані сторони цих переговорів мали однакову правову силу, потрібно, щоби передумови, самі перемовини і майбутні договори базувалися на загальних нормах права. У випадку двох різних, незалежних сторін, міжнародного, а не були ініційовані, розпочаті та завершені на принципах ультиматумів, погроз, нехтування фундаментальними правовими міжнародними конструктами, серед яких, наприклад, незалежність країни, непорушність її кордонів та її територіальна цілісність. А ми навпаки маємо злодія-агресора, який знехтував всіма постулатами міжнародного права. І жертву цієї агресії, яка захищається від незаконного нападу. Нам, правда, невідомі приклади законної агресії, але вже віддаємо шану нормам міжнародного права.
І які ж тоді перемовини потрібні? Нам, за практикою подібних відносин, потрібен абсолютний суб'єкт, який виступить на боці жертви і не дасть її скривдити ультиматумами капітуляції, погрозами ядерних ударів тощо і прослідкує мінімально за відновленням дії всіх вимог права і відновленням прав країни-жертви. І це буде закріплене не договором між так званими сторонами, а якимось міжнародним документом, який зобов'яже агресора виконати негайні юридично значущі дії. Наприклад, якесь рішення Генеральної асамблеї цієї імпотентної ООН. І ще декілька цікавих моментів, якими оперують всі ці послідовники секти мирних перемовин з Ордою, торгівлею українськими землями, навіть не розуміючи, про що теревенять. І це ми не тільки про тупого і неосвіченого Трампа. Перша. Не може бути капітуляції жертви в агресивній війні. Може бути тільки захоплення її території, і буде це називатися окупацією. Причому, за міжнародним правом, війна продовжиться доти, поки не буде відновлена незалежність і територіальна цілісність з усіма наслідками, опір, спротив, законні цілі, комбатанти тощо. Капітуляція можлива тільки агресора під тиском міжнародного права, озброєного міжнародними військами. Або капітуляція однієї з сторін війни за шмат лайна в Гівнокитайському морі, в тому прикладі, що ми розглядали раніше. Друге. Не може бути абсорбції, анексії території незалежної країни, яка знаходиться в її міжнародно визнаних кордонах. Анексія – це конструкт, який таких територій взагалі не стосується. Придурки, перемовники в лапках, іноді краще жувати, ніж відкривати свої смердючі роти. Третє. Не може бути використаний на окупованій території незалежної країни, яка перебуває в стані захисту від агресії. Навіть якщо це офіційно не оголошено, під примусом. Бо інакшого стану в окупації міжнародне право не визнає. Принцип так званого самовизначення, як би цього не хотіли ординські фейкові фахівці права народів. І наостанок, для всіх бажаючих припинити допомогу жертві агресії, Україні. Всі ваші бажання і заклики припинення допомоги Україні, міжнародне право, яке саме регулює правовідносини, пов'язані з непровокованою агресією, розглядає як співучасть в такій агресії з усіма правовими наслідками для вас. З нетерпінням чекаємо вас всіх на лаві підсудних. Із задоволенням вислухаємо ваші пояснення в кримінальному процесі над ординськими злодіями.